Про реалізацію пілотного проекту щодо державного врегулювання цін на лікарські засоби для осіб з гіпертонічною хворобою говорили на прес-конференції очільники обласного департаменту охорони здоров'я і провідні спеціалісти з терапії і кардіології.
В Україні більше дванадцяти мільйонів людей мають діагноз артеріальна гіпертензія. Серцево-судинні захворювання складають сорок відсотків від загальної кількості захворювань. Півтора роки тому, а саме в квітні дві тисячі дванадцятого, уряд України запровадив проект державного регулювання цін на ліки від гіпертонії. Зокрема, на Івано-Франківську область передбачено п'ять мільйонів двісті тисяч гривень на погашення цін на різні препарати.
Ми маємо деяке зниження протягом минулого року хворих на інфаркт міокарда. Що стосується інсультів, ми ще такі ускладнення серйозні не стабілізували, але це ще не залучено все населення до прийому ліків. Того, ще раз підкреслюю, потрібно, щоб всі хворі приймали ліки. Але ось на минулому тижні ми проводили таку нараду із медичною громадськістю нашого краю. Лариса Михайлівна Боришкевич, це спеціаліст терапії нашого департаменту охорони здоров'я, дала таку цифру цікаву, що за дев'ять місяців у нас кількість виїздів швидкої допомоги до хворих з гіпертонічною хворобою десь на дві з половиною тисячі зменшилася.
За словами медиків, в області за дев'ять місяців зареєстровано вісімсот двадцять два інфаркти та тисяча вісімсот двадцять інсультів. Отож, мета державного проекту – залучення якомога ширшого кола хворих до діагностики та лікування гіпертонії, забезпечення хворих якісними препаратами за доступними цінами.